Я вийшла заміж за місяць до того, як мало бути весілля у моєї доньки. Я цього аж ніяк не планувала, але в житті часто відбувається саме те, чого ти найменше чекаєш. А найцікавіше, що вийшла заміж я за свого свата і через вареники. Коли мені моя старша донька сказала, що наречений їй пропозицію зробив, я ледь не впала, бо сказати, що у нас грошей немає, це нічого не сказати. Я сама трьох дітей виховую, на двох роботах працюю і ледь звожу кінці з кінцями. А тут весілля, а гроші звідки брати? Колись ми з чоловіком непогано жили. Він їздив за кордон на заробітки, доволі непогано заробляв, гроші у нас були, хоча я майже не працювала, адже постійно сиділа в декреті. Чоловік казав, що родина має бути велика, і я не мала нічого проти, аби лише гроші були. А вони у нас були до тих пір, поки одного разу чоловік не сказав, що в Чехії знайшов собі іншу жінку і йде від мене. Перший час він ще якісь гроші дітям висилав, а потім там у нього народилась дитина, і його дружина була проти того, щоб він нам допомагав. Відтоді ми і стали жити не просто бідно, а дуже бідно. І тут моя 20-річна донька заявляє, що заміж виходить. Я спершу навіть не знала, що їй на це відповісти, бо не сподівалася, що все буде аж так скоро. «Мамо, ти ні про що не хвилюйся», – заспокоювала мене донька. «У мого Вадима такий багатий батько, що він всі витрати на себе візьме, а ти навіть не помітиш нічого». Слова доньки мене ще більше налякали, бо я подумала, що вона заміж виходить через гроші, які є в родині нареченого, і щоб з нашої тотальної бідності вирватись. «То ти через гроші надумала заміж вискочити?» – суворо глянула я на доньку. Та вона поспішила мене перебити. «Ні, мамочко, Вадима я дуже люблю, він найкращий чоловік в світі, і ти сама в цьому переконаєшся, коли з ним познайомишся. І батько у нього такий же хороший, хоч і дуже багатий», – підморгнула мені донька. Після цих її слів мені наче трохи відлягло, але все одно я не переставала хвилюватися. Я не уявляла, як багаті свати мають прийти в нашу бідну квартиру, в якій ремонту не було років 10, а може і більше. А ще мені відверто було соромно за свій зовнішній вигляд. У свої 40 років я виглядала на всі 50, за собою не стежила, бо не мала ні часу, ні засобів для цього, ні грошей. Новий одяг я також собі не купувала, бо переживала, аби у дітей все було необхідне. Але тепер я розуміла, що якщо буде весілля, то мені таки доведеться і себе в порядок привести, і щось з одягу собі купити, і взуття. Стала я над цим думати, і так мені гірко за своє життя стало, що я аж розплакалася.
Але потім життя все так закрутило, що всі проблеми вирішились наче за помахом чарівної палички. Якби мені коли хто про таке розказав, то я б не повірила. Якось в неділю я ліпила вареники, бо дітей же треба чимось годувати. З самого ранку я стояла на кухні і можете уявити собі, як я виглядала. Раптом дзвінок у двері. Відчиняю, на порозі стоїть дуже красивий, імпозантний чоловік з квітами і тортиком і каже: «Ну що, Анно, впустите мене до себе? Хочу познайомитись з майбутньою свахою, а то мій син такого мені про вас не розповідав». Я дар мови втратила. Запросила гостя на кухню, спочатку його чаєм пригостила, а потім запропонувала вареники. Як же мені було соромно, адже крім вареників з капустою у мене вдома більше нічого і не було. Проте Ярослав, мій майбутній сват, не лише відмовився, а з'їв величезну тарілку вареників і сказав, що нічого смачнішого він в житті не їв. На наступну неділю сват знову в гості прийшов, бо через роботу він вільний час має лише в неділю, начебто хотів про майбутнє весілля поговорити. Я вже приготувалася краще. В суботу купила продукти, гарно накрила стіл, а він просив вареників. Так ті вареники нас і зблизили. Сват давно вдівець, і хоч він і має багато грошей, і може дозволити собі поїсти в найдорожчому ресторані, йому ще була потрібна любов і турбота. Одним словом, з сватом ми зійшлися швидше, ніж наші діти. Ярослав сказав, що про таку дружину він мріяв все життя і повів мене враз, ще й місяця не минуло. А тепер ми плануємо весілля наших дітей. І хто б міг подумати, що саме вареники принесуть ще й мені особисте щастя.